Дорогі друзі, я продовжую мандрувати по Тбілісі і саме проїжджаю повз палацу спорту. Ось такий він, цей палац спорту.
И живешь возле дворца спорта.
І мешкаю на даний момент у Тбілісі біля палацу спорту. Мандрівка продовжується. Неділя, але невеличкі затори теж відчуваються і в неділю. Начебто не робочий день, але люди кудись поспішають. Перед нами пам'ятник кого? Бачимо впереді.
Саакадзе. Вот это памятник.
Так.
Саакадзе.
Перед нами височіє пам'ятник Саакадзе.
И площадь Саакадзе.
І це площа Саакадзе. І що він тут зробив для Тбілісі, для Грузії? Ким?
Он?
Так.
Он был, значит, завоеватель, значит, с каждой войны, значит, вот в 17 веке, 16-17 веке, значит, он воевал с этими, с персиками и турками, значит, и всегда выигрывал. Он был полководец сильный.
Зрозуміло. Так що це сильний полководець.
Вот здесь городские власти прямо, вот в этом.
Тут міські.
Да, мерія,
Міська влада, мерія тут в Тбілісі знаходиться. Ми вже тут проїжджали, я про це казала. Я про це казала. І будемо прямувати далі. Як бачимо, як і всюди, тут попрошайки на дорозі є. І це дівча я бачу тут постійно з матір'ю. Чи це мати, чи не мати, я їх бачу тут постійно, скільки я тут проїжджаю. Тобто жебракують всюди, і як я вам вже в одному з відеозвернень казала, що Грузія досить таки бідна країна. Так, стоїмо на світлофорі. Але, як я зауважувала, що люди собі дозволяють переходити дорогу будь-де, без різниці, є світлофор чи немає, є пішохідний перехід чи немає пішохідного переходу. Може бути за 10, за 5 метрів пішохідний перехід, але люди дозволяють собі переходити дорогу де хочеш і як хочеш, не думаючи про те, що раптом у автівці можуть добре не працювати гальма, таке теж буває. Про це люди не думають. Не знаю чому, але я це зауважила, що таке тут на дорогах трапляється.
А зараз я направляюся забрати тест ПЛР, який я вчора здавала. Це для того, щоб мене впустили в аеропорт, щоб мене пустили і випустили з Грузії, щоб я могла спокійно поїхати в Україну.